Немає.
Пане Тарасе, ви сказали, що все-таки, я так розумію, якісь кошти будуть витрачені на ці новорічно-різдвяні свята. Чи можете сказати, який це є бюджет? Бо, власне, ви казали, що якісь невеликі кошти.
У нас і кошторис самої ялинки, щоб люди заспокоїлись.
Ну, ну, ялинка, вона практично безкоштовна. Ми витрачаємо тільки на подарунки дітям.
Тобто це меценат, тобто це ялинку дарує хтось з меценатів, правильно розумію?
Сиротам. Так, ну це ж наші, ну, комунальщики безкоштовно її ставлять. Ну, наші комунальщики, тобто ми їм за це не платимо. Прибираємо ялинку всім, всім миром, тобто люди, дитячий парламент і так далі. Освітлення, ну ми тільки будемо платити за електрику, ну <laughs> це смішно. То, що вона буде підсвічуватися, все, за електроенергію.
А, а прикраси на ялинку, це у вас якісь нові, чи це будуть запаси з попередніх років?
Та ні, то, то ж діти самі все роблять, самі своїми руками то, що є, і ті, що старі, що ми мали.